Хочеш купити крипту і не знаєш, з чого почати. Ось короткий гайд про те, як купити неї. Без заумних слів. Спот – це коли ти купуєш крипту і одразу стаєш її власником. Не ф'ючерси, не кредити, купив і тримаєш в себе. Реєструєшся на біржі, допустимо, це WhiteBit. Купуєш U S D T через P два P. Покроковий гайд, як купити U S D T, є в мене на ютуб каналі, посилання в описі. Обираєш монету, вводиш суму, нажимаєш «Купити» і, будь ласка, крипта в тебе вже на рахунку. Коли ціна зростає, просто продаєш і фіксуєш прибуток. Як в магазині. Купив дешевше, продав дорожче. Але весь секрет в таймінгах. Головне його не просрати. Ось декілька порад, щоб не просрати всі кошти одразу. Не купуй одразу на всі кошти. Роби це частинами, так ти знижуєш ризики. І завжди знай, коли вийти. Одразу прогнозуй свою точку виходу. Дивись на два сценарії ринку. Це був простий гайд, як купити крипту на спот. А більше корисного контенту у мене на ютуб каналі. Посилання в описі.